Вітання від kozak_harps. Продовжуємо творити інструменти. Сьогодні я представляю вам ще один інструментик. Ось в такому чарівному футлярі з руною ФЕХУ, з моїм логотипом, все як завжди. Це деревина ясен, нота ре великої октави. І трішки про комплектацію. Тепер мої інструменти йдуть в таких мішечках. Додаю сюди олію для догляду за язичком. Тобто все складається в мішечок, затягується і зручно можна зберігати. Так, ну і за нашою традицією трішки пограємо. Дримбайте, і все у вас буде чудово. З вами був kozak_harps. Всім гарного дня. Слава Україні!